Роки минають, як і не було. Раптово кинув погляд на криницю, згадав дитинство, бабине село, дівчат, ставок, солодку полуницю. Часи, коли асфальту не було, коли зерно збиралося руками, а я шукав у небі енело поміж яскравими зірками. Так тепло було спати на печі, ще й тим теплом протоплювалась хата, коли пекла бабуся калачі до кожного божественного свята, коли народ збирався усім в село коли разом усім селом співали. Я пам'ятаю, саме так було. Селом у хату будували. На жаль, усе це кануло в літа. Змінилося. Село у тому ж дусі. Залишилась лише ота свята, відкрита щира посмішка бабусі.